Минуло менше року від початку Другої світової, але Гітлер вже зміг завоювати більшу частину Європи. Під його контролем опинилися великі території та важливі ресурси. Саме вони дозволили німцям планувати подальші захоплення у світі. Сьогодні ми поговоримо про те, як Гітлеру вдалося так швидко підкорити західні держави і чому це стало можливим. Після захоплення Польщі Німеччина знаходилася у стані війни із двома державами – Францією та Великою Британією. Однак бойові дії фактично не велися. Попри свої обіцянки, західні країни не ризикнули вступитися за Польщу. Таким чином був втрачений найкращий шанс нанести удар по рейху. Затишшя на Західному фронті тривало аж дев'ять місяців. Цей період увійшов в історію під назвою «Дивна війна». Протягом цього часу Гітлер висував союзникам свої мирні ініціативи, але це все було звичайним блефом, адже фюрер лише грав роль миротворчого лідера держави. Насправді, він намагався виграти час для підготовки до наступної агресії. Для того, щоб ослабити союзників, Гітлер вирішив захопити нейтральні Данію та Норвегію. Таким чином, німці отримали б контроль над Балтійським морем та цінною шведською рудою. Окрім цього, скандинавські країни були вигідним плацдармом для блокади і нападу на Британські острови. Вже чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Гітлер віддав наказ на підготовку операції. План Везерюбунг передбачав швидку окупацію данських портів і висадку десантів у Норвегії. До операції залучалося сто двадцять тисяч осіб і великі сили флоту. Початок вторгнення був призначений на дев'яте квітня тисяча дев'ятсот сорокового року. На світанку того ж дня німецькі десантники без опору зайняли всі важливі міста Данії. Спротив чинила лише гвардія данського короля. Після короткої перестрілки король Крістіан десятий віддає наказ скласти зброю. Данія підписала капітуляцію і стала німецьким сателітом. Одночасно почалося вторгнення німців до Норвегії. Його здійснював двадцять перший армійський корпус генерала фон Фалькенхорста. Німецький флот атакував основні норвезькі міста – Осло, Берген, Тронхейм, Нарвік. Усі вони мали потужну берегову оборону, однак гітлерівці досить легко її знищили.
Норвезька армія та флот були малочисельними і не могли чинити серйозного опору. Нарешті британці та французи вирішують дати бій німцям і зірвати їхні плани. Союзне командування ставить завдання відбити Нарвік і не пустити німців до шведських родовищ заліза. чотирнадцятого квітня франко-британський десант висадився поблизу Нарвіка. Вони мали підтримку флоту, але він був помножений на нуль через панування Люфтваффе у повітрі. Понад ста тисяч бійців-союзників разом із норвежцями вели важкі та безуспішні бої. Врешті, на початку червня тисяча дев'ятсот сорокового року франко-британське командування вирішує евакуювати свої війська. Так завершилась битва за Норвегію. Німці втратили лише п'ять тисяч солдат і успішно виконали всі цілі кампанії. Наступною жертвою Гітлера була Франція. Вона мала стати плацдармом для безпосередньої атаки на Велику Британію. Наказ на розробку плану окупації Франції був відданий ще двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Однак німецькі генерали намагалися відмовити Гітлера від цього наміру. Вони вважали, що Німеччина ще не готова до такої складної кампанії. Окрім цього, виникали сумніви щодо недостатньої сили вермахту у війні проти кількох ворогів. Але Гітлер був непохитним у своїх цілях. Він упевнено сказав: «Франція повинна бути захопленою». Фюрер пам'ятав про власний біль тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Тоді ще молодий Адольф лежав в лікарні через поранення в бою. Саме там йому передали, що Німеччина програла Першу світову війну. Тож зараз він, попри все, бажав помститися державам-переможцям. Загалом, дата початку вторгнення до Франції переносилася аж двадцять дев'ять разів. А у січні тисяча дев'ятсот сорокового року відбувся прикрий інцидент. План нападу потрапив у руки бельгійців і був викритий. Німці змушені були створити новий план під керівництвом Еріха фон Манштейна. Початок німецької операції був призначений на світанок десятого травня тисяча дев'ятсот сорокового року. Гітлер хотів повного знищення ворожих військ у Бельгії, і для цього він зосередив близько чотирьох мільйонів солдат у складі трьох груп армій. На противагу вермахту війська союзників зібрали також великі сили. Їхні солдати займали оборону у центрі бельгійської території. Найбоєздатнішою була французька армія, яка мала потужні танкові підрозділи. Але французи сповідували застарілу тактику, яка для нової війни вже не підходила.
На світанку десятого травня німецькі війська розпочали одночасне вторгнення у країни Бенілюксу. Танкові частини Гудеріана захопили Люксембург лише за кілька годин і фактично без бою. Паралельно цим подіям над Нідерландами були висаджені повітряні десанти. Головна оборонна споруда голландців, система річкових каналів, не зупинила наступ німців. Більшість мостів були захоплені ще до їх підриву, що забезпечило швидке просування вермахту. тринадцятого травня головні сили німецької армії розпочали бої за так звану голландську фортецю. Після цього Люфтваффе здійснило потужний авіаналіт на Роттердам, який був повністю зруйнований. Голландський уряд, не бажаючи більше смертей цивільних, вирішив піти на капітуляцію. Нідерланди були окуповані за чотири дні боїв. Але найбільші бої розгорнулися у Бельгії. Союзники вважали, що основний удар вермахту наноситься саме тут. Через це вони стягнули у Бельгію більшість своїх резервів. Однак вони помилилися. Німецькі війська групи армій Б тіснили своїх противників. При Аню відбулася масштабна танкова битва, внаслідок якої французи покинули поле бою. Основна оборонна споруда Бельгії Форт Ебен-Емаель була захоплена одним ударом. Гарнізон форту у складі понад тисячі осіб капітулював перед німецькими десантниками. тринадцятого травня німці досягли Антверпена. Бельгійська армія продовжувала стримувати натиск, однак двадцять восьмого травня капітулювала. Тепер британці та французи опинилися сам на сам перед обличчям військової машини Рейху. Французьке командування вважало, що здатне стримати німецький наступ. Але вже тринадцятого травня німецькі танкові частини прорвали французьку оборону на Седані. Перед тим вони пройшли Ардени, через які французи не очікували удару. Слабка дев'ята французька армія генерала Корапа була розбита. Німецькі танкові з'єднання стрімко просувалися на захід і південь. Уже двадцять першого травня гітлерівці вийшли до Ла-Маншу і портів Булонь, Кале, Дюнкерк. В оточенні опинилися двадцять вісім французьких і британських дивізій. Французи спробували здійснити контратаку з півдня і прорвати оточення. Однак німецькі сили швидко укріпили свої фланги і відбили атаку. Після цього вермахт почав розвивати свій успіх на півночі Франції, і вихід союзників з оточення ставав неможливим. Після падіння Кале командувач британських сил у Франції лорд Горт запросив евакуацію морем. До двадцять шостого травня в Дюнкерку було оточено понад триста тисяч солдатів.
Більше тижня тривала їхня евакуація. Вона увійшла в історію як операція «Динамо». Понад вісімсот військових і цивільних суден змогли врятувати більшість оточених. Увесь період евакуації французькі війська чинили героїчний опір. Великою мірою врятував їх і наказ Гітлера призупинити наступ на Дюнкерк. Однак вся техніка, зброя та матеріали потрапили в руки німців. дев'ятнадцятого травня верховним головнокомандувачем французької армії став генерал Вейган, який спробував організувати оборону. Проте вже тоді сили французів були суттєво підірвані. Зрештою, було вирішено організувати фронт по річці Сома. п'ятого червня вермахт перейшов у наступ. Розпочалося здійснення плану Рот – окупації центральної та південної частин Франції. Вже на другий день наступу французи розпочали відступ. Оборона на Сомі була зламана. Генерал Вейган зібрав всі боєздатні армії і наказав організувати фронт на річці Сена. Але німці вже не зупиняли жодні укріплення. восьмого червня їхні танкові частини вийшли до Сени. чотирнадцятого червня вермахт без бою зайняв Париж і, незважаючи на те, що новий уряд Франції запросив перемир'я, Гітлер наказав продовжити наступ. В додаток до цього Італія вирішила оголосити війну Франції, але їхні сили були надто слабкими, тож французи успішно відбивали наступ. Зрештою, двадцять другого червня Франція капітулювала перед Третім рейхом. Вся північна її частина була окупована, а південна стала маріонетковою державою. Гітлер здобув вражаючі результати, практично підкоривши всю Європу, але попереду була Британія. Фюрер нарешті наблизився до головної мети західної кампанії – поразка Великої Британії. Він планував захопити Британські острови із використанням морських і повітряних десантів. Для цього необхідно було забезпечити повне панування Люфтваффе у небі над Ла-Маншем. Для досягнення цієї цілі десятого липня тисяча дев'ятсот сорокового року розпочалися безперервні бомбардування Британії. Вони мали зламати здатність британців до опору. Потужні авіанальоти тривали аж три місяці. Найбільшої шкоди було завдано Лондону та портовим містам. Але врешті німецька авіація не змогла запанувати в повітрі. Люфтваффе втратили близько двох тисяч літаків. Це величезні цифри. У жовтні тисяча дев'ятсот сорокового року Гітлер почав схилятися до думки про похід на схід. Він бажав розгромити Радянський Союз і забрати усю його територію. Фактично, це означало кінець бліцкригу на Заході. Велика Британія вистояла, а фюрер припустився серйозної стратегічної помилки. Він залишив у своєму тилу силу, яка з часом нанесе по ньому вирішальний удар. Німецька авіація ще протягом тривалого часу продовжувала бомбардувати Британію.
Але це не було вже так активно, адже всі сили Люфтваффе готувались до захоплення Радянського Союзу. За короткий період часу Німеччина завоювала більшу частину Європи. Тепер вони концентрували сили для зіткнення з військовою машиною ес ер ес ер. Друзі, напишіть у коментарях, чому Німеччині так легко вдалося захопити половину Європи. Ставте лайки, при можливості підтримайте нас фінансово, а також дивіться інші наші відео. Слава Україні!